З самого початку свого створення фонд Дениса Парамонова здійснював допомогу вітчизняному спорту. Це були і спортсмени, і установи, і навіть федерації спорту України. Сьогодні наш фонд передав деяке спортивне обладнання дитячо-спортивній школі номер один, яка є справжньою гордістю міста Біла Церква.
Тільки кісті працюють.
Від імені колективу, від імені адміністрації, від себе особисто хочу подякувати фонду Дениса Парамонова. Знайшов можливість допомогти нам придбати велику кількість професійних м'ячів для відділення баскетболу, для відділення волейболу, також тренажер, який буде використовуватися на благо наших дітей, на їх розвиток, за те, щоб вони показували гарні результати і захищали честь от, нашої держави. Так як наші діти виступають не тільки на міських, обласних змаганнях, вони виступають і на всеукраїнському рівні, і не просто виступають, а займають відповідні місця. Стараємось тримати відповідний прапор міста, прапор школи, прапор держави.